Доброго дня! Сьогодні дізнаємось в харківського юриста Тетяни, як звернутися до суду із позовом про розірвання шлюбу та які сюрпризи чекати від суду у разі, якщо позов оформлено неналежним чином, або порушений порядок його подання, або його подано не до того суду, до якого слід подавати. Доброго дня, Тетяно!
Доброго дня!
Розкажіть нам, як подати до суду позов про розірвання шлюбу.
Є декілька варіантів, як звернутися із позовом до суду. Перший – фізично прибути до приміщення суду та здати позов в канцелярію. При цьому не забуваймо надати працівнику канцелярії копію позовної заяви для проставляння відмітки про прийняття позову судом. Ця копія залишається у вас і буде доказом того, що суд прийняв ваш позов. Другий спосіб – надіслати позов до суду засобами Укрпошти цінним листом зі зворотним повідомленням та описом вкладення. Третій спосіб – подати позов до суду дистанційно через систему «Електронний суд». Четвертий спосіб – доручити ваш шлюборозлучний процес юристу або адвокату, і він сам подаватиме до суду всі документи.
Чи можна подавати позов до суду новою поштою, адже вона працює швидше, ніж Укрпошта?
Ні, не можна. В подробиці вдаватися не буду, скажу коротко, що станом на сьогодні наша держава визнає тільки Укрпошту як оператора поштового зв'язку, через якого можна надсилати документи до суду.
А через Дію чи електронну пошту можна подати позов до суду?
Ні, наразі такі способи подання позову до суду законом теж не передбачені, але припускаю, що в майбутньому закон може дозволити подавати до суду позови через Дію або засобами електронної пошти.
Якщо позов подає юрист чи адвокат, є якась різниця, яким способом він його подасть?
Жодної різниці немає. Головне, щоб позов був прийнятий судом.
Уявімо, що позов надійшов до суду. Що відбувається далі?
Далі наша ціль полягає в тому, щоб суд відкрив провадження у справі, тобто щоб він прийняв позов до розгляду.
А хіба суд може не прийняти позов до розгляду?
У тому то й справа, що може, а нам цього не потрібно.
У яких випадках суд може не прийняти позов до розгляду?
Таких випадків багато, зупинюся на найпоширеніших. По-перше, це випадок порушення правил підсудності. Коли позов пред'явлено не до того суду, до якого треба, суд самостійно направить його до належного суду. І в цьому є плюс – не доведеться подавати позов заново. По-друге, якщо позов поданий в неналежний спосіб або оформлений з процесуальними порушеннями. Наприклад, форма і зміст позовної заяви не відповідає вимогам закону, чи до неї не додано якихось копій, чи не сплачено судовий збір, або його сплачено не в повному обсязі чи не за тими реквізитами. У такому випадку суд своєю ухвалою залишить такий позов без руху і надасть строк для усунення недоліків.
Хто має усувати ці недоліки?
Той, хто подавав позов.
А якщо позов подавав юрист чи адвокат?
Тоді він і усуває недоліки, але у юристів і адвокатів такі казуси бувають дуже рідко. Здебільшого вони подають позов правильно, адже вони мають необхідні знання, як його подавати.
А за чий рахунок юрист чи адвокат усуватиме недоліки, якщо все ж таки така ситуація виникне?
По-правильному за свій рахунок, оскільки це його погрішності. У такому разі довіритель не повинен платити за чужі помилки.
Що буде, якщо не усунути недоліки позову?
Суд винесе ухвалу про повернення позову і поверне всі документи назад. Гарна новина в тому, що в такому випадку позов можна буде подати знову, але час буде безповоротно втрачено.
А якщо недоліки усунуті?
Тоді все буде гаразд. Суд винесе ухвалу про відкриття провадження, а далі буде розгляд справи.
Що робити, щоб мінімізувати ризики повернення позовної заяви?
Для цього треба із самого початку робити все процесуально грамотно. Насправді є набагато більше нюансів, які треба враховувати для того, щоб суд відкрив провадження у справі. Я пройшлася лише по верхах. Взагалі, моя порада для всіх – довіряти свої справи фахівцям, звичайно, якщо позивач сам не є таким фахівцем. Як сімейний юрист я веду шлюборозлучні процеси, тому якщо виникне така потреба, до мене можна звертатися за контактами, які будуть в описі під цим відео.
Дякую, Тетяно.
Будь ласка.
Друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь. А в наступному відео ми дізнаємось в Тетяни, як суд відкриває провадження у справі про розірвання шлюбу, що відбувається за кулісами.